Серега каже, щоб я сказав.
Да, у нас,
Я помолився.
Да, да,
да, пожалуйста, Витя тут скаже, пожалуйста.
Ні, ну я сяду до
Ти можна свічку принести.
Да, потом, потом. Хай людина тут скаже. Вітьочек, пожалуйста, скажи нам поминальні дні. Пожалуйста.
Помолюся, так як український народ завжди молиться перед їжею, і хай я помолюся короткими словами Біблії, словами, якими Ісус Христос вчив молитися і всім іншим. Господи Боже милостивий, ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам здоров'я, що ми зібрались на цьому місці і Ти даєш для нас такий стіл, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що ми маємо здоров'я. Господи, моя молитва, Господи, за тих військовослужбовців, які зараз охороняють наші рубежі. Благослови їхні сім'ї, благослови їхніх рідних, близьких, друзів. Постав охорону, хай ворожа куля минає їх. Господи, розруш плани диявола, розруш плани сатани, розруш плани, Господи, завойовників Росії, Господи, щоб їхні снаряди взривалися в їхніх, е, в їхній техніці. Господи, благослови військовослужбовців, благослови наше керівництво, щоб вони віддавали закони, які не будуть суперечити людям і простим людям. Господи, благослови нас, благослови наші сім'ї, які осталися там на Україні, Господь. Благослови наших колег, які зараз знаходяться в машинах, які зараз знаходяться в дорозі, Господи. Постав охорону над ними, благослови їхні сім'ї. Допоможи нам, Господи, пробувати з Тобою. Допоможи нам молитися і підтримувати тих людей, які потребують в наших фінансах, в нашій допомозі, в наших молитвах. Благослови, Господи, підкріпи нас духовно. Дякуємо Тобі за кожну хвилину нашого життя. Будь прославлений, будь возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Смачного.
Спасибо, спасибо, Вітя, спасибо за промову. Бери, пожалуйста. І всі приєднаються, ребята, беріть, пожалуйста, випийте це поминальні дні. Дуже хороша промова. Всім здоров'я і благополуччя.